Зв'язати ось таку зірочку гачком дуже-дуже просто. Тут всього два рядочки. Отож, беремо нитку і гачок, відповідно, під нашу ниточку і набираємо шість повітряних петель. Робимо першу петлю, так, і набираємо шість петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Замикаємо в кільце, в першу петельку вкололи гачка, витягли і з'єднувальною петелькою закрили. І тепер переходимо в серединку кільця, вкололи гачок в кільце і з'єднувальною петелькою ось так перейшли в серединку. Робимо три повітряні петлі, перша, друга, третя. Пров'язуємо два стовпчика з одним накидом, перший стовпчик і другий стовпчик сюди ж. Є. Три петельки заміняють нам стовпчик з одним накидом і два стовпчика. У нас є ось така комбінація з трьох стовпчиків. Три повітряні петлі набираємо, перша, друга, третя. І знову така ж сама комбінація. Три стовпчика з одним накидом. Перший, другий і третій. Є знову три повітряні петлі. І у нас має вийти п'ять ось таких стовпчиків. Ось ми з вами маємо, значить, три стовпчика. Раз, два, три, чотири, п'ять. І між ними по три повітряні петлі. І в кінці пров'язуємо дві повітряні петлі і приєднуємось перша, друга в третю петельку, де ми починали. Ось так. Приєднались. Переходимо в арочку з'єднувальними стовпчиками. Ось так. І в арочці ось ми є. Набираємо три повітряні петлі. Перша, друга, третя. Пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Перший і другий. Далі три повітряні петлі. Перша, друга, третя. І знову три стовпчика з одним накидом сюди ж.
Перший, другий і третій. Готово. Тепер ми робимо стовпчик без накиду, ось в середній оцей стовпчик, прямо в серединку цього стовпчика. Ось так вколюємо гачок, витягли ниточку і пров'язали стовпчик без накиду. Далі в кожну арку в'яжемо таку саму комбінацію. Три стовпчика з одним накидом, три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом і знову між стовпчиками ось тут пров'яжемо стовпчик без накиду. І закінчуємо рядочок. Знову стовпчик без накиду. Ось середній оцей стовпчик. Тут ми візьмемо ось так під ту петельку, якою ми переходили. Є. Все. Ниточку обрізаємо, приєднуємось, і виходить у нас ось така чудова, чудова зірочка. Ниточку потім ховаємо з виворітної сторони. І робота наша готова. Сподіваюсь, вам урок був зрозумілий. Пишіть свої відгуки в коментарях, додавайте фото робіт. Завжди цікаво подивитись. Всім рівненьких петельок, мирного неба. Все буде Україна!